Дружини, наречені, матері, діти чекали їх цілий місяць, і він здався їм довгим, як ніколи. Тепер зустрічають із квітами та прапорами. Емоції переповнюють.
Емоції переповнюють всю душу, все тіло, все. Хочеться побажати всім хлопцям, всім українцям мирного неба над головою і рідної землі під ногами.
30 днів в умовах жорстокої війни, коли доводиться дивитися в очі смерті. У такі моменти, розповідають хлопці, найперші думки про рідних.
Саме важче, коли нема сім'ї рядом. А так все добре.
Найбільше, говорять військові, у зоні АТО страждають мешканці окупованих територій. Вони живуть в епіцентрі бойових дій.
Їм там теж не просто простим мирним жителям. Вони нам кажуть, коли ви вже нарешті прийдете до нас, коли ви звільните, коли вже все стабілізується.
Автобуси для ротації полтавських бійців забезпечує благодійний фонд Валерія Головка. Сергій, який постійно за кермом, також бачив, як там живуть місцеві.
Любий час, коли ми не попадали туди, там людей дуже мало по містах ходить. Там стараються, так поняв, по житловим будинкам немає світла, ну, видно, стараються виключати його.
Попри тяжкі умови на війні, хлопці не втрачають оптимізму.
Громадський обов'язок, перш за все, патріотизм і віру, перш за все, за єдність нашої держави України.
Ждемо, коли це все закінчиться. Хотілося б, щоб воно швидше, і ми победимо.
Зустрічали бійців і керівники обласної міліції. Обіцяють, потурбуються про те, щоб кожен із них мав статус учасника АТО.
Всі, хто перебуває в зоні проведення антитерористичної операції, виконують обов'язки по захисту нашої держави, буде присвоєно звання учасник бойових дій.
Їм пощастило зустріти новорічні свята у колі рідних. Сьогодні вони складають усю військову амуніцію і поспішають на довгоочікувану зустріч із родинами.